Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні продовжую вишивати цю гілочку, яку почала минулого разу. У попередньому відео я показувала, як я вишиваю листочок з цієї гілочки. Схемка в мене є, ось вона так виглядає. Для зручності я п'яльця перевернула верх ногами. І спочатку, що я зроблю, так це зміню нитки. Спочатку я повинна була вишивати ось цими двома кольорами, 25 і 211. Але подумала, що 25 в мене зільється з цією тканиною, тому я його змінюю на 211, а ті елементи, які повинні була вишивати 211, я змінюю на 209. Отож, починаю вишивати, і спочатку в мене по схемці йдуть ось тут зелені елементи, зелені ось тут, такі ніби листочки невеличкі. Вишиватиму я ці елементи 92-м, починатиму ось звідси, закріплюю ниточку і роблю листочок цей швом, який називається петля з прикріпом. І посередині ще цієї петельки роблю стібок, щоб він такий був не повітряний, а заповнений всередині. І тут так само роблю петельку, пристібаю її, всередині роблю стібок і ще один роблю стібок. Тут по малюнку в мене ще одна зеленого кольору петелька буде. Я перевернула гілочку, пяльця перевернула, тому що петлю з прикріпом вишивати зручніше саме ось так. Ну, звісно, можна і навпаки. Якщо б вона дивилася вниз, так теж можна вишивати, але мені зручніше так. Далі у нас зелена петелька тут.
І ось ця теж у нас зеленого кольору. Наступна в мене петелька зеленого кольору ось оця, але мені потрібно перейти на неї. І що я роблю? Я переходжу по виворотній стороні, по цій петелечці, потім колю на цю петелечку маленький такий стібочок і переходжу ось сюди. І тут же вишиваю наступну петельку зеленого кольору. І знов посередині роблю стібок. Наступна в мене петелька зеленого кольору ось оця. Я знову роблю переколювання на вивороті, маленький стібочок на лиці, щоб не було отакого величезного стібка з вивороту. Тому я роблю отут маленький на цій петелечці, яка буде вишиватися потім. І тут знову роблю стібочок посеред петельки. Наступний у нас ось цей елемент зеленого кольору. Так, далі в мене ось цей зелений буде і ось цей. Щоб перейти сюди, я знову по цій петелечці роблю такий невеличкий перехід. Далі от сюди потрібно переколоти. На цій петельці майбутній теж роблю маленький перехід.
Отож, зелені петельки я вже всі вишила, які мені було потрібно вишити. Закріпляю ниточку і буду вишивати наступним оцим ось темним кольором 209. Втягнула я вже ниточку темнішу, таку лавандову. Ні, не лавандову, бускову на неї можна сказати, бускового кольору. Так, закріпляю ниточку. Ну, як ви вже, мабуть, побачили, вишиваю я в дві нитки ці петельки. Ось всі оці елементи, які в мене блакитною ниткою, блакитним кольором ось тут позначено, це всі будуть вишиватися цим 209 кольором. Техніка та ж сама, робимо петельку і всередині петельки ще один стібок. Ви можете оцими бусковими петельками налазити на зелені петельки, нічого страшного. Ну, так ніби трошки хаотично буде виходити. Головне, дуже не затягувати петельки, щоб вони такі не були пласкими такими, витягнутими дуже. Щоб такі кругленькі були. Я оце коли вишиваю, думаю, <laughs> цікаво, хто мої уроки дивиться. Як я пояснюю, напишіть мені, будь ласка, бо мені не зрозуміло, яка саме аудиторія мене дивиться. Чи ті, хто взагалі перші кроки робить у вишивці, ну, в таких техніках, чи вже <laughs> ті, хто вміють вишивати трохи. Мені здається, що я дуже так прискіпливо пояснюю. Напишіть мені, будь ласка, як вам пояснення? Треба ж <laughs> спрощувати чи більш дотошно ще пояснювати? Більш якось, ну не знаю, конкретніше.
Ось так, петелечка готова. А тут я зроблю два стібки всередині, щоб вона така була більш заповнена, ця петелька. Таке теж можна робити. Головне тут не боятися, можна творити і витворяти, бо це вишивка ваша, і ви тут господар на цій вишивці. Як хочете, так і вишиваєте. Так, є. Наступна петелечка. Отже, я оцією ниточкою вже закінчила всі елементи вишивати. Зараз втягнула світлішу ниточку і буду вишивати ось оці всі елементи, які залишилися в мене. Ще раз навела ручкою, бо вони трохи постиралися. Отож, продовжую вишивати. Далі мені потрібно перейти ось на оцю петелечку. Це мій сніжок прийшов стілець шкрябать. <laughs> Отож, продовжуємо. Я спочатку зараз перейду на оцю петельку, потім зроблю маленький переходик по цій петельці і вийду сюди. Ось роблю на цій петельці ще один стібок маленький. Потім на оцій петельці, вони схожих кольорів, тому її практично не буде видно. І вишиваю оцю наступну петелечку світлою ниточкою.
Не знаю, вам чути чи не чути, але у мене тут сніжок примостився, мурчить прямо в камеру. Муркотить. Прийшов допомагати. Далі, в мене наступну петельку треба ось тут вишити, вона в мене витрилася, її не видно. Потім оцю, оцю і далі. Значить, я знову переходжу ось сюди. Надо <laughs> потрогать. Все надо попробовать. Сніжок, не заважай. Сніжочок. Ось примостився тут на краю стола, на кінчику сидить і допомагає вишивати. Да? Котик-моркотик. Мурчить собі тут під носом. За малюнком у нас тут гілочка, і ближче до кінця гілочки у нас оці пелюсточки зменшуються. І ми слідуємо схемки цій. Робимо пелюстки ці менші, ніж ті, що вишивали попередньо. Все, помагайко пішов. Можна нормально вишивати. <laughs> Вільна рука. Так, вертаємось на оцю нижню петелечку і вишиваємо.
Ой, тут незручно біля кінця пялиць, біля краю. Все, закріплюємо ниточку, і наша гілочка готова. Ось так виглядає виворот. Великих стібків немає, все чисто, акуратно. Так, знімаю з пялиць і дивимося, що вийшло. Так як в нас повинно бути по малюнку. Гілочка опущена вниз. Ось так вона виглядає. Гілочка готова. Якщо відео було для вас корисне, поставте вподобайку. Якщо сподобалось, теж поставте. Якщо цікаві такі уроки невеличкі, практичні, підпишіться, хто ще не підписався. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі у наступному відео. Пока-пока!